Прикордонні замки. Вони були форпостом не тільки оборонної системи. Саме тут збиралося мито при перетині кордону. Нині ці споруди мають суто історичне значення, хоча проходження кордону на цій західній території України впродовж всієї історії накладало відбиток на життя місцевих мешканців, особливо в радянські часи. В цю прикордонну зону могли потрапити лише за спеціальним дозволом.
Ось тут був кордон колись великої держави. Його називали залізною завісою. Контрольна слідова смуга, система з колючим дротом. На пунктах пропуску вас зустрічали суворі прикордонники та митники. Митників навіть боялися, тому що саме вони контролювали все, що люди ввозять чи вивозять. Зараз тут мало що нагадує про ті часи, хіба що залишки системи безпеки. Та й завдання, котрі нині стоять перед митниками на пунктах пропуску, теж дуже змінилися.
Василь Главацький, нині заступник начальника відділу митного оформлення Львівської митниці. На пункту пропуску Рава-Руська працює фактично з моменту її утворення.
В 90-му році це був класичний кордон, обнесений колючим дротом. Одна дорога, яку називали в народі дорога Варшавського договору, і один невеличкий адмінбудинок, на жаль, який знесли під час реконструкції, могли б і для музею залишити. І ось тут, де ми знаходимося, в цей час було в вересні місяці, видно, що це була або пшениця, або жито.
Колись ще задовго до роботи в митниці, тоді ще викладачу місцевої школи Василю Главацькому доводилося бувати в Польщі, а відтак проходити і митний кордон.
Після повернення в Україну. У нас були випадки, коли ми вилучали картини, законно повинна людина мати право власності на культурно-історичних цінностей. Митник в цей час це була, як ми називали, екзотична професія, тому що практично про митниці в радянський час багатьом із нас було мало що відомо і мало навіть було зрозуміло, що вони роблять і яка їхня роль на кордоні і чим вони там займаються.
Рава-Руська – один з останніх пунктів пропуску, котрий відкрився за часів Радянського Союзу у 91-му році. Далі була проголошена незалежність нашої держави, і перед митною службою постало титанічне завдання, адже дві третини периметру України не були облаштовані як кордон держави.
Одразу після набуття Україною незалежності перед нашими митниками стояло надскладне завдання. Якщо західний кордон з його інфраструктурою перейшов нам у спадок від Радянського Союзу, то на східному та південному напрямках все треба було починати з нуля. Не було приміщень, не вистачало кадрів, відсутня інфраструктура, тобто треба було будувати все з самого початку.
Цей макет тепер вже експонатом для музею. Саме так презентували проект нових пунктів пропуску, які слід було будувати на північному та східному напрямках у перші роки незалежності, там, де їх досі не було. На макеті можна побачити і вагончики. Тоді, у 90-ті, для митників і це було розкішшю. Адже організація митного пункту пропуску – це не тільки суто пост, це і величезна розгалужена інфраструктура, це і дороги, енергозабезпечення, інформаційні комунікації. Питання не тільки в тому, щоб митникам було комфортно працювати, але й в тому, щоб не створювати жодних проблем тим, хто перетинає кордон. Нині в Україні діє понад 60 пунктів пропуску по всій довжині кордону. Про вагончики вже давно забули. Митною службою прийнята спеціальна програма, направлена на те, щоб всі їх привести до європейського рівня.
Ця правоохоронна програма, яка діяла в нас, вона була запланована в період до 2015 року. Для того, щоб ці процеси якось скоригувати в зв'язку з тим футбольним турніром, ми запропонували внести зміни і наблизити терміни будівництва та реконструкції пунктів пропуску, особливо тих базових, тих стратегічних, через які підуть найбільш масові потоки людей, наблизити ці терміни до 2012 року.
Нині ці кадри вже історичні. Разом з українською делегацією на тому славнозвісному засіданні УЄФА радіють всі болівальники, і польські, і українські. Дві країни вибороли право на проведення європейського чемпіонату з футболу 2012 року. Після ейфорії прийшло усвідомлення тих величезних обсягів роботи, котрі слід зробити для того, щоб гідно провести Євро-2012. До роботи одразу долучилися і митники. Особлива увага в цьому на україно-польський кордон, адже найбільше вболівальників очікують саме тут.
Звичайно, що на українсько-польську ділянку кордону привертається значна увага в зв'язку з тим, що цей кордон будуть неодноразово перетинати учасники і організатори свята, так як почергово будуть проходити матчі в Україні та Польщі. Але ми намагатимемося об'єктивно проаналізувати ситуацію. І ми за попередніми даними знаємо, що з усіх сторін через кожну ділянку кордону у нас будуть їхати і вболівальники, і учасники, і туристи. Тому було визначено пріоритетні пункти пропуску, які будуть розбудовуватись на кожній ділянці кордону. І ми приділяємо важливе значення кожному з тих пунктів пропуску.
Нині на україно-польському кордоні діє 6 автомобільних пунктів пропуску і 6 залізничних. До 2012 року планується відкрити ще 8 пунктів пропуску. При цьому вже існуючі суттєво реконструюються.
Намагаємося йти в ногу з прогресом, будуючи чи плануючи будівництво пунктів пропуску, ми хочемо, щоб воно вимагало не тільки європейським стандартам, але й, напевно, світовим стандартам, стандартам усієї світової спільноти. Тому на сьогоднішній день Держмитслужбою спроєктовано модуль фільтр пункту пропуску, який би максимально забезпечив обладнанням, забезпечив самими технологічними схемами митного контролю, технічними засобами митного контролю за останнім словом техніки. Тобто і саме будівництво, і засоби митні технічного контролю та інші складові, буде все враховано.
Пункт пропуску Краковець. Тут чітке розмежування по полосам відповідних видів транспорту. Окремо легковики, окремо туристичні автобуси. Це зелені коридори. Автівки тут проходять контроль, хоча, звісно, це каламбур, але митна справа передбачає термін «проходити контроль». Отже, ті, хто проходить червоним коридором, тобто ввозить товари, що підлягають декларуванню, потраплятимуть в модуль «фільтр пункту пропуску».
Створення такого модулю має на меті збільшення товару та пасажиропотоку, що є особливо актуальним під час підготовки та проведення в Україні та в Польщі фінальної частини Євро-2012. Також така система допомагає імплементувати норми Кіотської конвенції щодо гармонізації та спрощення митних процедур. Така система забезпечить ритмічність роботи контролюючих органів в пунктах пропуску через кордон. А також така система забезпечить виявлення порушення митних правил і фактів незаконного переміщення через кордон товарів і як підсумок цих норм забезпечення економічної безпеки нашої держави.
Вантажі проходять повз ось такий автомеханізм. Спеціальні датчики рентгеном просвітлюють вантаж, що значно зменшує час догляду. Всі номери автівок одразу скануються і автоматично заносяться у спеціальну базу даних. При цьому відбувається чітке розмежування транспортних потоків на в'їзд та виїзд. За допомогою відеоспостереження здійснюється також окремий моніторинг роботи усього пункту пропуску.
При впровадженні фільтру пункту пропуску Значить, буде передбачено здійснення вибіркового митного контролю на підставі оцінки і аналізу ризиків. Це також суттєво знизить вплив людського суб'єктивного фактору на прийняття управлінських рішень щодо здійснення митного контролю митоформлення в повному об'ємі того чи іншого вантажу.
Такими модулями фільтр пункту пропуску надалі будуть оснащені всі діючі пункти пропуску. Масштаб завдань можна уявити навіть з кошторису тільки однієї сканер-машини. Її вартість більше 1 мільйона доларів США. Однак без функціонування та оснащення митних постів за останнім словом техніки нам важко було б сподіватися пройти шлях до Європи без проблем. Один з таких оновлених шляхів цього тижня було презентовано на пункті пропуску Рава-Руська.
Пункт пропуску Рава-Руська. Відтепер він матиме оновлене обличчя, суто європейське. І коли у 2012 році Україна буде зустрічати гостей-вболівальників з усієї Європи, ніхто з них не зможе поскаржитися, що він помітив різницю, коли покинув межі Євросоюзу. Навпаки, ви, подивившись нашу програму, теж зможете відчути, що євроінтеграція на кордоні вже відбулася.
Приїхали на відвідини українського пункту пропуску і сусіди. Адже тепер потужності пропуску по легковим автомобілям сягне 3,5 тисяч за добу і 2,5 сотні вантажівок.
Cieszę się bardzo, że w dniu dzisiejszym koledzy z Ukrainy będą pracować w tak nowoczesnym przejściu.
Колега українських митників, начальник польської митної палати Біла Подляска Єжи Сідлановський, каже, що приємно здивований.
Z pewnością to przejście spełnia wszelkie standardy i niewątpliwie wpłynie na odpowiednie zapewnienie przepustowości granicy w kontekście Euro 2012.
Тепер він впевнений, що на його відділку відповідальності україно-польського кордону проблем з прийомом гостей під час Євро-2012 не буде. Тепер автомобільний пункт пропуску Рава-Руська – один з найбільших в Європі. Його реконструкція тривала 3 роки. Більш як 8 мільйонів євро на реконструкцію переходу дала Єврокомісія в рамках проекту міжнародної технічної допомоги. Щоправда, проблеми ще залишаються. Потужності митних постів достатньо для того, щоб не створювати труднощів на кордоні для пересічних туристів, щоб їхнє проходження митного контролю тривало лічені хвилини. Як розповідають наші митники, на оформлення одного легковика витрачається 10 хвилин. Кожні 4 хвилини через українську митницю проходить вантажівка. Однак черги існують. Черги в напрямку Євросоюзу.
Had to apply much tougher, much
Присутня на відкритті реконструйованої Рава-Руської керівник програми зовнішньої допомоги Єврокомісії Лаура Гараньяні пояснила, що усі товари, які потрапляють на територію Євросоюзу, піддаються посиленому контролю якості та безпеки.
In other words, if you have a standard which is at this level and the other standard is not at the same level, you have to bring up what is at lower level.
Таким чином, адміністрація гарантує безпеку жителям ЄС. Наразі це є однією з причин створення черг. Однак зусилля усіх сторін сьогодні направлені на виправлення такого становища. Адже це дозволить Україні гідно представити себе євроспільноті у 2012 році.
На думку Василя Главацького, з 91-го року ставлення до України дуже сильно змінилося.
Ви знаєте, приємно те, що подорожуючи з багатьох країн, якщо десь до року 94-го, 5-го інколи, ну, були ще дорікання, напевно, що ми щось робимо не так, то тепер навіть самі громадяни от наших сусідів, громадяни Польщі, вони в деякій мірі вже набагато поміняли свою думку про українських митників. Ну, принаймні, не називають нас, що ми є, як вони колись казали, що це Росія, вони вже знають, що це є Україна, що це є держава і що це є український митник.
Звичайно, Україна не реалізує європейські норми. Кожні 30 кілометрів на кордоні мусить бути пункт пропуску. Але робота по збільшенню кількості пунктів пропуску вже сьогодні приносить відчутні результати. Тим паче, що це також збільшує товаропотоки. За 9 місяців поточного року у порівнянні з аналогічним періодом минулого року Держмитслужба перерахувала до бюджету удвічі більше коштів. Бюджет розвитку Держмитслужби на наступний рік передбачає 459 мільйонів гривень на реконструкцію та будівництво нових пунктів пропуску. Відповідним рішенням це так звана захищена бюджетна стаття, котра не підлягає секвестру. Ставки в цьому дуже великі, і це не тільки дотримання Україною своїх зобов'язань до Євро-2012, це поступ в євроспільноту.
Кордон – це не тільки оснащення якимись технічними засобами чи гарними будівлями. Кордон – це і наші працівники, які повинні на належному рівні зустріти гостей, учасників, просто вболівальників, туристів, належним чином з ними спілкуватися. Тому було вирішено, що найбільш вживані слова, які зустрічаються при спілкуванні на кордоні, будуть викладені в один словник. Це буде орієнтовно українсько-польсько-англійський. Ну, можливо, за пропозицією поляків буде внесена ще як котрась з іноземних мов. Буде розроблений такий словник, і вже з 2011 року ми плануємо почати навчання працівників, підвищити їхню кваліфікацію зі знання мов, з ознайомлення з тими змінами законодавства, що будуть стосуватися безпосередньо проведення євро.
Добрий день, прошу пана, велкам. Ці слова, певно, надалі увійдуть у щоденний лексикон митників на україно-польському кордоні. Так само, як «буна дзіва» на румунському, «приятно вас видеть» російською та інших. І з якими б настроєм людина не приїздила до пункту пропуску після зустрічі з митником, звичайно, коли вона законослухняна, у неї обов'язково має піднятися настрій, вважає Василь Главацький.
Митник може бути тільки тоді митником, коли його будь-які обставини, по-перше, не можуть вивести із рівноваги. І він повинен бути в першу чергу комунікабельним і вміти пояснити доступно свої правила, які він має, і, звичайно, свої обов'язки, і не виходити за рамки доступного. І в першу чергу Головне наше завдання, щоб будь-який подорожуючий, який покидає пункт пропуску, щоб він виїхав з усмішкою, незалежно від того, з яким він настроєм попав в наш пункт пропуску.
Це теж є своєрідний психологічний хід для того, щоб Україна ніколи не сприймалася в Європі як країна, котра знаходиться поза межами тієї ж Європи.
Митники обіцяють, що у 2012 році зустрічатимуть наших гостей у новенькій формі, у якій не хочуть розповідати навіть нашій програмі. Секрет. Мабуть, збираються нас з вами приємно вразити. Ну що ж, усього вам найкращого. До зустрічі на митному кордоні у нашій програмі «Зелений коридор». До побачення. До побачення.